Я всіх вітаю, давненько не виходив в ефір, але для цього є свої поважні причини. Я нарешті побачився з сім'єю, яку не бачив дуже давно. І е, з цього приводу, звісно, не до відосиків. Але мова не про це, а мова сьогодні піде про таксі, електроенергію та штрафи. І так, склалася така ситуація, що мені потрібно було відправити тещу з Підгороднього до Дніпра, там до на- в район Образцова. І е, щоб не вести самому, е, я замовив за попереднім е, замовленням, ну, викликав таксі. Е, хто це робив, той знає, що цього робити більше не треба, тому що вони найобують, як можуть. І що далі? Е, мені приходить сповіщення, що ваша машина прибуде там о двадцять другій годині. Якщо ви відмовитесь за годину до цього, то з вас не стягнеться пеня. А якщо ви відмовитесь на протязі там, від дев'яти до десяти годин, то вісімдесят там, чи скільки тисяч гривень е, зніметься. Чекаємо. Чекаю до десяти і що? Водій не приїжджає, не приїздить і нема машин. Ваш, ваше замовлення виконати, виконати неможливо. Так у мене питання таке. Е, якщо ви пишете, що е, по моїй відмові е, з мене буде зніматися пеня, а по вашій причині, а саме це був болт, е, якось нічого, ніякої компенсації. Е, то до чого це я? Все у нас в Україні робиться е, в однобокому порядку. Що стосується електроенергії, так, люди, ну я так розумію, що ви не, не по своїй же провині не маєте електроенергії, да? І люди, яким треба там, ну, тримати дім, як у мене, там, да, вода, щоб була і так далі, покупляли генератори. Так от влада придумала, що будуть штрафувати. Штрафувати за е, перевищення гучності генератора. Я так розумію, що в майбутньому е, накладуть штрафи, у кого не одне вікно світиться, а два чи три, чи ще які штрафи. Які їм штрафи ще треба? І знову таки, в однобічному порядку все робиться.
Ну, я вам скажу, не, немає у цієї країни майбутнього. Ну, у теперішньої України. Подивимось, що буде далі. Це дуже якось прискорбно. Давайте, всім гарного дня. Побачимось.